Цим фільмом ми прагнемо пробудити у вас національну самосвідомість, утвердження свого українського «я» на цій землі, усвідомлення того, чиї сини і чиїх батьків ми діти, повернення славних українських імен пам'яті нашої. Бо багата на таланти земля українська, вона подарувала людству плеяду геніїв. І дуже шкода, що видатні вчені України в різних галузях не змогли впродовж багатьох років реалізувати свої знання на рідній землі, де їхній талант не завжди був визнаний і оцінений. Були й такі, хто своїми відкриттями наблизили день польоту в космос першого землянина, адже що там за горизонтом ніколи не давало людям спокою. Намагаючись відповісти, людина не шукає матеріальних благ, нею керує сила цікавості, прагнення до пізнання невідомого. Великий внесок в розвиток космічних досліджень зробили українські вчені. Розвиток ракетно-космічної техніки світ пов'язує з ім'ям видатного творця практичної космонавтики академіка Сергія Корольова, під керівництвом якого був запущений перший в історії людства штучний супутник Землі. Його, до речі, сприймають як представника російського народу. Мало хто знає, що Сергій Корольов – українець. Народився Сергій Павлович в Житомирі 12 січня 1907 року. Сергій Павлович Корольов – найвидатніший конструктор ракетно-космічних систем, які забезпечили дослідження космічного простору, а саме першого штучного супутника Землі, який поклав початок космічної ери, наступних супутників, що ознаменували початок нової епохи у вивченні фізичних властивостей космічного простору. Це перший політ до місяця і фотографування його зворотного боку. Це космічний корабель «Восток», на якому 12 квітня 1961 року Юрій Гагарін вперше здійснив сміливу мрію людства – політ за межі атмосфери. Це космічний корабель «Восток», на якому 10 березня 1965 року Леонов здійснив перший вихід людини у відкритий космічний простір. Його титанічний подвиг для майбутнього людства був можливий за чіткої і злагодженої роботи багатьох колективів, на чолі яких стояли і інші наші земляки. В зв'язку з цим насамперед хотілося б назвати академіка Михайла Янгеля. З 1954 року йому доручають керувати КБ в Дніпропетровську. Тут, на Південмаші, Михайло Кузьмич створив новий напрямок і свою школу з конструювання ракет і космічних апаратів різного призначення, зробив вагомий внесок у вивчення верхньої атмосфери та навколишнього космічного простору за програмою «Космос», «Інтеркосмос» і, звичайно, окрема сторінка його діяльності – це грізні бойові ракети. До цієї славної плеяди творців космічної техніки належить ще один наш земляк, академік Володимир Челомей.
Батько ракети-носія «Протон», за допомогою якої були виведені в космос космічні кораблі «Союз», «Мир», «Прогрес», автоматичні станції «Вега» для вивчення Венери, комети Галлея. До піонерів ракетно-космічної техніки ми відносимо і видатного українця Валентина Глушка. Основні теоретичні і експериментальні дослідження Валентина Петровича Глушка були націлені на створення і розвиток рідинних ракетних двигунів та космічних апаратів. Він створив перший в світі електротермічний ракетний двигун, перші в Радянському Союзі рідинні ракетні двигуни, рідинні ракети РЛА. Розповідаючи про значний внесок українців в створення ракетно-космічної техніки, ми мусимо згадати і про ту наукову базу, яку вони використали. І ось тут необхідно сказати, що до її створення причетні ще з 19 століття наші видатні земляки, які були піонерами в розвитку ракетної техніки. Принципово нову для свого часу ідею запуску ракет в проєкті повітроплавального апарата запропонував талановитий український винахідник Микола Іванович Кібальчич, відомий народоволець, який прожив всього 28 років, та й за таке коротке життя встиг зробити багато. Автором фундаментальних наукових результатів з теорії руху ракет є Костянтин Ціолковський, видатний вчений і винахідник, автор багатьох важливих відкриттів в аеродинаміці, ракетній техніці і теорії міжпланетних сполучень, основоположник космонавтики. Його заслуги відомі всім, але не всі, мабуть, знають, що Костянтин Ціолковський походить з прославленого козацького роду Наливайків. Його батько народився в селі Коростятин на Рівненщині. Ще одним піонером ракетної техніки і теорії космічних польотів був Олександр Гнатович Шаргей, якого ми знаємо як Юрія Кондратюка, феномен якого в тому, як він зміг без вищої освіти, не знаючи ні зарубіжних, ні вітчизняних розробок з теорії космічних польотів, зробити точні розрахунки, за якими через кілька десятків років земляни прокладуть космічні траси до інших планет. Зверніть увагу на будову багатоступеневої ракети, сучасних космічних кораблів і автоматичних станцій. Ідеї Кондратюка були використані під час здійснення космічної програми «Аполлон». В 69-му році американці, скориставшись цією ідеєю, запустять до місяця «Аполлон-11». І один з керівників програми Джон Хубольт це визнає, який вважає, що політ перших у світі астронавтів здійснено за трасою Кондратюка. Найкращий спосіб дістатися на місяць – відокремлення посадочного апарата від корабля матки. У 1997 році здійснив подорож в космос і громадянин незалежної України Леонід Каденюк, який провів серію наукових експериментів на космічному кораблі «Шаттл», здійснив космічний політ на МТКК «Колумбія» за програмою СТС-87, Під час польоту виконував біологічні експерименти з рослинами та експерименти Інституту системних досліджень за тематикою «Людина і стан невагомості». Після вибуття з загону космонавтів на керівних посадах в Україні. Перший космонавт Незалежної України, Герой України, заслужений майстер спорту України. Мине зовсім небагато часу, і сьогоднішні орбітальні станції, чудо сучасної науки і техніки, поступляться своїм місцем новим, ще досконалішим творенням інженерної і конструкторської думки. А на порядку денному вже стоїть питання про рентабельність досліджень і практичних робіт у космосі. Одним із шляхів вирішення цієї проблеми є значне збільшення тривалості перебування на орбіті космічних систем. Другий шлях – підвищення рентабельності, створення космічних апаратів багаторазового використання. Серйозною перешкодою до підвищення тривалості роботи екіпажу в космосі є все ще недостатнє вивчення впливу невагомості і інших факторів космічного польоту на організм людини. Наука і техніка розвиваються стрімкими темпами. Дійде черга, і людина освоїть місяць, почне використовувати в своїх цілях астероїди, обов'язково побуває на Марсі. Життя рухається вперед настільки швидкими темпами, що випереджує найсміливіші прогнози, і пілотована експедиція, можливо, до Марса відправиться значно раніше, ніж сьогодні ми можемо собі це уявити. Майже напевно можна сказати, що така міжпланетна експедиція матиме міжнародний характер. Розвиток і вдосконалення ракетної техніки визначили й основні напрями освоєння космосу. Перше – запуски штучних супутників Землі на геостаціонарних орбітах. Друге – створення пілотованих космічних станцій. Третє – дослідження далекого космосу і планет Сонячної системи. Здійснення заповітних мрій відбувалось протягом довгих століть. За це багато вчених заплатили дорогою ціною. Непростий шлях потрібно було пройти. Не відразу народжувались технічні винаходи, які сьогодні здаються звичайними. Але все це в минулому. Ми живемо в крилатому 21 столітті, коли космос ввійшов в наше життя і побут. Ми не можемо уявити себе без нього.